Друзі, мої вітання. Е, Сьогоднішнє наше відео буде посвячене рамочкам. Е, Дивіться, отримав сьогодні рамочки, от вони тут запаковані. Але перш ніж розпакувати рамочки, хотів вам розказати одну невеличку історію. Е, Дивіться, сьогодні у нас е, середина липня. Получається, активно почала цвісти у нас сафора. І е, сталося так, що в мене закінчились рамочки, і якби часу там виготовляти для себе, ну, немає, немає часу. Та й, напевно, немає потреби, тому що на сьогоднішній день є доволі таки багато виробників е, рамочок, які можуть запропонувати рамочки по досить хорошій ціні та досить хорошій якості. От, ясна річ, там я шукаю рамочки, тобто в мене немає перевіреного виробника, я починаю там шукати через інтернет. Знаходжу по нормальній ціні, рамочка в зборі, єврозамки, вверх-вниз. Ціна на сьогоднішній день даної рамочки була вісімнадцять гривень. Тобто ціна доволі таки адекватна. Думаю, так, буду замовляти. Зізвонююся з продавцем, продавець знаходиться у місті Дніпро. Е, так, місто Дніпро на сьогоднішній день не в найкращих умовах. Зізвонююсь, говорю так і так, потрібні рамочки. Він каже, проблем нема, яка кількість. Я розумію, що мені кількість невелика потрібна, всього-навсього п'ятдесят штучок. Домовляємося, замовляємо, питаю, на накладним платежем відправляєте? Так, відправляємо. Домовилися накладним платежем. От. Получається, я чекаю день, чекаю другий. Немає ніякого результату, зізвонююся з продавцем, трубку не беруть, думаю, ну, блін, різне буває, відключення світла, немає зв'язку. Знаходжу, коротше, так, Маша, я перепрошую за коротше, тому що мені сказали без коротше. <laughs> Так, знаходжу ще одного виробника, дякуючи знайомому Павлу. Павло, дякую тобі за контакт. От. Зізвонююся з ними, вони вже знаходяться у Кам'янці. Кам'янка у нас, Кам'янка, Кам'янка, Хмельницька область. Зізвонююсь, говорю так і так. Хлопці, дуже сильно треба там пару рамочок. Вони питають, яке замовлення. Я розумію, що мені багато не треба, всього-навсього п'ятдесят штук. Вони говорять, ну, замовлення невелике, найближчим часом машина буде у нас у понеділок. От. А я розумію, що у нас тут кожен день на рахунку. І я якби говорю так і так, підіть на зустріч, відправте. Вони кажуть, ну, по повній предоплаті зможемо сьогодні відправити. Я, як людина, яка довіряє всім, роблю повну предоплату, розраховуюсь повністю за рамочки. Цього ж самого дня вони відправляють мені рамочки. Думаю, все, good. От. Приходить мені повідомлення на додаток нової пошти, що до мене з Хмельницька прямують рамочки. Думаю, о, класно. І буквально на наступний день вони вже будуть у нас тут на Одещині. От. Буквально там проходить півгодини, і мені приходить ще одне повідомлення, що до мене ще прямують рамочки з Дніпра.
Думаю, ну, прямую з Дніпра, то й добре. Якби знаєте, таке, рамочки ніколи не завадять. Пасічництво така штука, що рамочки то такий розходний матеріал. Думаю, ну, буду отримувати і одні, і другі. От. Получається, по збігу обставин рамочки з Дніпра приходять першими. І я, якби, думаю, так, треба отримати хоча б якісь. Сідаю в машину, скоренько їду на нову пошту, отримую, отримую ті рамочки, вони так класно запаковані, у чорну стрейч-пленочку. На касі питають, ви будете оглядати? Я кажу, та яке оглядати? Там люди з Дніпра відправили мені рамочки. Я ж людям вірю, я сам порядна людина, я привик людям вірити. Тим більше в такий важкий час, наложеним платежем, щоб ви розуміли, відправили рамочки з Дніпра. Думаю, ну як можна людям не вірити? <laughs> Розраховуюся без огляду, без нічого, такий скоренько їду сюди в цех, на тому самому місці, де зараз я стою, ставлю той пакет такий чорних, чорною стрейч-плівкою запакований. Думаю, зараз я зніму відео, покажу, які класні рамочки до мене приїхали з Дніпра. Знімаю, знімаю я то відео. Буквально десь, напевно, на, на другій вже хвилині зйомки цього історичного відео у мене починається нецензурна лексика. Я такий трошки емоціональний хлопець є, блін. Я зараз так стараюся культурно з вами розмовляти. А так, коли щось піде не по сценарію, я таки можу плести, що йой-йой-йой. Ну і коротше, бачите, я вже трохи завівся. Так, все, заспокоїлися, видихли. А, фу. Ну, забрав я ті рамочки, продовжуємо. Починаю її розглядати і починаю, бляха, офігівати просто. Думаю, блін, на кого ж воно розрахована, та рамочка? Чи є у нас в Україні такі пасічники, які замовляють такі рамочки? Думаю, ну, добре. Без єврозамка вона. От дані рамочки у мене ось тут лежать. Зараз вам покажу трошки поближче, зараз чуть-чуть розкажу історію даної рамочки. Дивіться, дана рамочка у нас йде без єврозамка. Якість обробки даної рамочки така, бажає кращого. От сучки попадаються. Тобто, я думаю, тут десь третій сорт який, знаєте. Давайте вже ближче, напевно, буду показувати. Дивіться. От, ну, бачите, яка ситуація. Тут таке трошки пішов скол, ну, ніби нічого страшного, з тим можна жити, так? Отвори там буквально чуть-чуть зміш... зміщені від осі, також, вроді би, нічого такого страшного. Отут такий сучок, такий сучок, так? В принципі, ну а що ж ви хочете, така невеличка рамочка. Може бути з таким сучком. Тут бачите, як втулочка йде. Ну, трошки втулочка не попала на посадочне місце. І як бачите, цей отвір такий зміщений в ліву сторону. Блін, ну я як мебельщик, я не можу на таке дивитися спокійно, розумієте? О, то одна рамочка.
Беремо тут рамочку. Блін, аналогічні, аналогічні такі проблеми. Знову ж таки, бачите, по, от, всі отвори не по осі йдуть. Ну така, я не знаю, як то назвати. О, ці скоби на виліт, там десь пішло щось сікася-накася, як то кажуть. Отут, бачите, як воно там, абзьол. Українське слово є таке? Ну, коротше, кора. Ви бачите. Так, і тут яку рамочку не візьми, от, воно все таке. Получається, з партії, щоб ви розуміли, от партія була така невеличка, п'ятдесят штучок. Ми вчора вечором, я, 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 розумієте, от я замовив рамочку в зборі чому? Тому що мені треба максимально швидко, там навощив, поставив вулик і все, вже працюють бджілки, я довольний, сижу вдома, пиво п'ю. А я вечором приходжу там, кажу там дружині, пішли, допоможеш мені там, ну, з рамочками. Ми йдемо сюди в цех, я починаю там розбирати ті рамочки, починаємо пересверлювати. Не, щоб просто сидіти там, дивитися телевізор, розказувати анекдоти. Ми сидимо і розбираємо ті рамочки, починаємо їх збирати. А, до речі, дріт тут, ну, чорний метал. Починаємо пересверлювати, починаємо перетягувати дротик отой. Ну, коротше, бред повний. Так, ну, ви зрозуміли, що от є такі от рамочки, напевно, хтось такими користується, ну, я, я такі в себе не використовую. Ну, до речі, можу комусь відправити, якщо когось цікавлять такі рамочки. Так, давайте тепер будемо розпаковувати. Добралися ми вже до рамочок, які приїхали з Хмельницької області. Так, так, так. З Кам'янки. Люди мені також пішли на зустріч. Я також на довірі замовив ті рамочки без огляду сьогодні забираю, тому що нема смислу, нема потреби оглядати, тому що гроші вже давно перераховані туди. Так що що ж там дивитися, вже подивимося разом. Так, але дивіться, там виходить... О. Ну все. Я вже думаю, ви самі зрозуміли, так? Якої якості будуть рамочки? Ви зрозуміли, так? Так, тридцять два. <laughs> тридцять два зуба. А, блін, нема одного чи що, блін? А, то то зуба мудрості в мене немає. Так, друзі, дивіться, яка ситуація. От такі от приїхали до мене рамочки. Рамочки, можу з певністю сказати, Ну, якщо так сказати, знаєте, як в меблях, преміум класу, тобто вищого гатунку. Перший сорт, я би міг сказати, що там є якийсь вищий сорт. Перший сорт то замало, напевно, сказано для таких рамочок. Єврозамочок вверх, єврозамочок вниз. Давайте я вам просто ближче її покажу, щоб ви все самі зрозуміли. Верхній брусочок, як бачите, йде товщиною десять міліметрів. Йде ще у нас з пропилом під вощинку. Отакі от втулочки, всі на своєму місці. Бачите? Отакої якості єврозамочок нижній, отакої якості замочок верхній. Все зібрано, я так розумію, на ну, спеціальних приспособах, на кондукторах, тому що бачите, як чотенько все по центру. Тобто люди з відповідальністю підно-, ну, як сказати, відносяться до своєї роботи. От. Так що давайте підітожимо. Я вже для себе остаточно зробив висновки, що всі наступні рамочки я буду замовляти тільки от у даного виробника. І вам можу сказати, також шукайте хороших виробників та будь-якої продукції, що стосується бджолярства та не тільки. Перевіряйте і не, не робіть тих помилок, яких, які я завжди зачасту роблю, але я думаю, що вже настане той момент, що я не буду настільки наївним і буду також перевіряти товари на пошті і буду перевіряти продавців. А зараз вам всім бажаю гарного сезону. До нових зустрічей. Пока-пока.